Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Валерій Залужний сповістив пізно ввечері тридцятого листопада Чарльзові Брауну. Він розповів про ведення російськими загарбниками локальних наступальних дій. Крім того, за даними телеграм-каналу «Офісне мишеня», Залужний покине країну для консультацій з військовими союзниками. Залужний відмовив Зеленському, який просив цього не робити. Генерала це, на відміну від політиків, робить не для піару, а заради країни у той же час. Як зауважив Валерій Залужний Чарльзові Брауну, він розповів, як окупанти ведуть локальні наступальні дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Він також зазначив, що сили безпеки та оборони завдають суттєвих втрат противнику, причому як у живій силі, так і у техніці. А ще вони виснажують окупантів уздовж усієї лінії фронту. З генералом Брауном домовилися продовжувати спільну роботу над пошуком технологічних рішень для здобуття переваги над противником у повітрі, вогневому ураженні та розмінуванні, додав Залужний. Водночас головнокомандувач поділився з партнерами результатами досліджень, що стосується ефективності застосування певних типів озброєння. Залужний висловив вдячність генералові Брауну, а також всьому народові Сполучених Штатів за послідовну підтримку та допомогу нашій державі у протистоянні російським загарбникам. Він додав, що разом переможемо. На цьому наголосив колишній автор промов президента Джорджа Буша молодшого на науковий співробітник American Enterprise Institute Марк Тісен у своїй статті. Він зауважив, що кошти, виділені конгресменам на озброєння Зе Ес У, не отримує Київ. Здебільшого їх освоюють на території С Ш А, спрямовуючи або на виробництво нового озброєння, або на заміну того, яке Україна отримала з запасів Америки. З шістдесяти восьми мільярдів доларів на військову і пов'язану з нею допомогу, які Конгрес виділив після початку вторгнення Росії в Україну, майже дев'яносто відсотків пішли американцям, як показав один з аналізів, каже Марк Тісен. Таке освоєння коштів з боку С Ш А, за його словами, одна з найбільших таємниць про військову допомогу з боку Вашингтону, зазначимо. Секретар Комітету Верховної Ради із нацбезпеки і оборони народний депутат Роман Костенко заперечує, що головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний мав подавати якийсь план. Про це нардеп сказав у коментарі Суспільному. Залужний не мав подавати плани, його не вимагали в комітеті. Також два джерела у фракції «Слуги народу» сказали журналістам, що частина депутатів вимагають виключення Мар'яни Безуглої з фракції. Більшість депутатів обурені поведінкою Безуглої та пропонують її виключити. Утім, не факт, що це винесуть на голосування, сказав журналістам співрозмовник із «Слуги народу». Заступниця голови комітету з нацбезпеки Безугла звинуватила Залужного в тому, що він не надав ніякого плану дій на дві тисячі двадцять четвертий рік ані на ставці, ані комітету Верховної Ради. На її думку, головком має піти у відставку. Нагадаємо, в минулому році стало відомо, Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приховував свої плани щодо оборони країни у С Ш А і навіть від президента України Володимира Зеленського, пише The New Yorker, посилаючись на власні джерела. Залужний вагався повідомляти будь-які подробиці. Він не тільки захищав свої плани, він відмовився поділитися розміщенням схованок зброї, які він постійно переміщував і маскував, щоб уберегти від їх знищення або захоплення російською армією. Деякі американські посадовці були занепокоєні тим, що Залужний, як і Зеленський, не повністю відкрив розвідці С Ш А. Інші посадовці були переконані, що він їм вірив і мав на руках плани війни, але хотів зберегти їх у секреті від Зеленського. Йдеться у публікації. Враховуючи небажання Зеленського переводити країну на воєнний стан, думали, що Залужний, можливо, намагається уникнути того, щоб його попросили скоротити масштаб підготовки. Американський військовий чиновник, що Залужний не хотів ділитися своїми планами з Міллі, бо боявся, що Міллі потім поінформує Білий дім, який своєю чергою розкаже щось Зеленському. Нарешті в лютому Залужний погодився поділитися своїм планом захисту України. Аташе з питань оборони посольства С Ш А у Києві полковника повітряних сил викликали на нараду Генштаб і показали ескіз українських позицій і схеми оборони, представлені на одній сторінці. Їй не надали копії, а дозволили робити лише нотатки від руки. Українські військові показали американський аташе з посольства фальшивий план, варіант плану, маскуючи повний масштаб оборонної кампанії, йдеться у публікації. Зрештою, стратегія Залужного полягала у тому, щоб за будь-яку ціну запобігти захопленню Києва, тоді як дозволити російським військам в короткостроковій перспективі зайти на інші території. Ідея полягала в тому, щоб відбити російські підрозділи. Вони поки будуть розгортатися на великій території. Тоді ми нікому не довіряли. Наш план був нашим єдиним крихітним шансом на успіх, і ми не хотіли, щоб хтось про нього щось знав. Цитує слова високопоставленого українського військового автора статті. Влада С Ш А погано розуміла плани України щодо оборони. Голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі кілька разів на тиждень з'ясувався з Валерієм Залужним, розпитуючи його про те, як українці мають намір захищатися від армії Росії. Американський військовий запропонував свою стратегію використовувати розосереджені мобільні підрозділи, створити кілька ліній оборони по всій країні та поєднувати бойові дії з партизанськими диверсіями. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.